Колодки ручника можна ставити і вживані. Дивіться, якщо є зазор по накладці, нормальна закладка, має нормальну товщину, то чому не взяти вживану, яка коштує в два рази дешевше? То саме стосується і механізмів ручника. Є механізм, який одівається трос ручника, далі йде розвідний механізм, далі йде велика пружина, довга, і далі йде коротенька пружинка. Далі йдуть такі пружинки, які тримають самі колодки. Це все є повністю комплекти. Можна купити цілий комплект на дві сторони, можна купити на одну сторону. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов після 2006 року. От дивимось, колодка майже нова. Якщо взяти колодку більш підтерту, показую от різницю. Навіть по товщині видно, що різниця є. От, це підтерта колодка. Одним словом, такі колодки майже нові, але вживані. Можна купити за зниженою ринковою ціною. Якщо взяти, зараз я вам покажу, скільки коштує новий. Нові колодки коштують ручника. Коштують 16 доларів комплект нових колодок. Це виходить у нас десь в районі 800 гривень. Відповідно, вживаний комплект колодок буде коштувати 400 гривень. Всього-навсього в два рази знижена ціна і маєте нормальні колодки ручника. Кому такі речі необхідно? Традиційно, контакти в шапці профілю. Телефонуєте, звертаєтеся, виставимо їх зараз в телеграм-канал, вайбер-канал. Заходите по посиланню, в шапці профілю є посилання, телеграм-канал, вайбер-канал. Дивитеся ціну, дивитеся на колодку, пасує, зв'язалися і замовили.